Реве Дніпро, і лани широкополі медами пахнуть, колосом шумлять. Протягом багатьох десятиліть Україну називали житницею Європи. Сьогодні скептики кажуть, такий статус нашої держави застарів. І з ними важко не погодитись, адже Україні цілком під силу годувати не лише себе і Європу, а й стати житницею півсвіту. Ми не втратили ані хисту добрих хліборобів, ані вміння піклуватися про кожне зернятко. Історично сформована місія України – постачати зерно на світовий ринок, адже на ньому ми здатні конкурувати з виробниками, які годують світ високоякісним збіжжям – Америкою, Росією та Аргентиною. Проте, віддаючи данину політичній моді, деякі вітчизняні публічні діячі безапеляційно заявляють, що Україна має бути постачальником лише готової продукції, приміром борошна і м'яса. Про експортерів вони говорять лише як про тих, хто вивозить з України цінну сировину. Однак подібні вирази можуть лунати лише з вуст людей, які не володіють проблематикою. Безумовно, Україні слід поглиблювати переробку зернових на внутрішньому ринку і насичувати його готовими продуктами. Але сьогодні вітчизняний потенціал вирощування збіжжя аж ніяк не п'ятдесят мільйонів тонн, а майже вдвічі більший. Це зовсім не кабінетна теорія. Якби середня врожайність в українського зерновиробника була на рівні лідера аграрного ринку компанії «Нибулон», валовий врожай держави сягнув би вісімдесяти п'яти — дев'яноста мільйонів тонн. Україна має потенціал, щоб істотно підвищити середній рівень життя за рахунок високоякісних харчів та ще й подвоїти експортні можливості високоякісного зерна. І саме цього очікує від нас населення світу, що постійно і швидко зростає. Миколаївське сільгосппідприємство «Нибулон» – один з найбільших інвесторів в аграрний сектор, виробників та експортерів зерна, лідер аграрного ринку України. Більше як за вісімнадцять років компанія інвестувала у вітчизняний агросектор майже чотири з половиною мільярди гривень. Компанія є вертикально інтегрованою структурою, лідером з виробництва сільгоспродукції та створила власну інфраструктуру зі збереження зерна і має сучасний перевантажувальний термінал у Миколаєві. «Нибулон» сьогодні – це тридцять дев'ять філій по всій Україні, чотири тисячі працівників і вісімдесят тисяч гектарів землі в обробітку, на якій вирощується якісне збіжжя.
Понад п'ять тисяч малих і приватних підприємств, а також десятки тисяч сільгоспвиробників – надійні партнери Нібулону. У попередньому маркетинговому році через свій термінал у Миколаєві компанія відвантажила майже п'ять мільйонів тонн зерна, тобто близько чверті національного експорту. дві тисячі дев'ятого, попри економічну та фінансову кризу у державі, Нибулон розпочав реалізацію масштабного інвестиційного проєкту з розвитку системи зберігання і перевезення зерна та відродження українських річок як транспортних артерій, відновлення флоту та репутації України як держави із міцними традиціями судноплавства. Обсяг інвестиційної програми сягнув чотирьохсот сімдесяти мільйонів доларів, але це не межа. За умови подальшого безперешкодного його втілення, води Дніпра та інших судноплавних річок розсікатимуть п'ятдесят сім сучасних несамохідних і самохідних суден типу «Річка-море», побудованих вітчизняними корабелами з українського металу. У тому числі заплановано спустити на воду чотирнадцять морських та річкових буксирів. Зерно, що відповідає світовим стандартам, завозитиметься на сімнадцять елеваторів, які будуть збудовані найближчим часом і прикрасять береги Дніпра, Південного Бугу та інших річок. Інвестиційний проєкт – це поштовх для відновлення всієї річкової інфраструктури, відродження вітчизняного торгового флоту, запровадження енергоощадних технологій та розвитку екологічних стандартів виробництва і транспортування зернових. Наразі вже побудовані і успішно працюють на вітчизняних аграріїв двадцять чотири несамохідних судна і три буксири, а також три річкові термінали у Черкаській, Полтавській і Запорізькій областях та чотири елеваторні комплекси у Полтавській області. До кінця дві тисячі десятого року буде збудовано ще шість елеваторних комплексів. Підприємства Нібулону викликають жвавий інтерес, де б їх не будували. Щодня комплекси відвідують гості від українських школярів і польських вчителів до французьких банкірів та американських і корейських посадовців. У книзі відгуків підприємства після таких оглядів чимало слів захоплення. Цікаво, що іноземних гостей дуже вражає архітектура комплексів. Так, один відомий французький банкір після відвідин головного миколаївського терміналу компанії зізнався: «Я цілком приголомшений. Таке враження, наче я побував не на зерновому терміналі в Україні, а на міжнародній виставці «Експо» у Парижі, де представлені найбільш захоплюючі технологічні новинки та зразки передової світової дизайнерської думки». Справді, потрапляючи на будь-який об'єкт Нібулону, стає зрозуміло – важко назвати комплекс промисловим. І з тим, що нібулонівські об'єкти – зразки сучасної технологічної архітектури, погоджуються і фахівці. дві тисячі восьмого року компанії було присуджено державну премію в галузі архітектури за центральний термінал у Миколаєві. До речі, сьогодні саме цей вид – візитівка міста. А ось цей річковий термінал у Вітовому лише за місяць роботи став місцевим улюбленцем і заклав нову традицію. Сюди приїздять фотографуватися молодята. Кажуть, надто гарний вид, щоб не зафіксувати його на згадку про найщасливіший момент життя.
Зовнішній вигляд об'єктів Нібулону не обманює. Компанія працює за високими технологічними стандартами. Нібулонівці пишаються своєю зразковою культурою виробництва та ощадливим ставленням до природних ресурсів. Комплекси Нібулону використовують у два-три рази менше води, електроенергії та газу порівняно з іншими подібними терміналами. Саме дотримання стандартів виробництва і максимально ефективне використання енергоощадних технологій дозволили компанії стати лідером аграрної галузі України та номером один з експорту зерна. Авторитет і здобутки компанії, її унікальна інвестиційна програма визнані в Україні та за кордоном. Сенсацією року і найактивнішим інвестором агропромислового комплексу в період кризи назвало видання «Кореспондент» генерального директора компанії, Героя України Олексія Вадатурського. А загальнонаціональний рейтинг «Людина року дві тисячі дев'ять» визнав проект Нібулону інвестицією року. Високу оцінку діяльності компанії дають уряди Данії та Голландії, Європейський банк реконструкції та розвитку, Світовий банк. Всі вони фінансові партнери компанії, які охоче і без жодних застережень підтримують її масштабний проєкт. В Україні Нибулон є віп-клієнтом Укрексімбанку, який відкрив для компанії світ фінансових інститутів. Новаторство компанії та дух лідерства відобразились у тому, яку велику увагу Нибулон приділяє екологічності виробництва. Технологічні рішення кожного об'єкту враховують вимоги охорони довкілля. На екологічні потреби під час будівництва кожного комплексу виділяється близько шести з половиною мільйонів гривень. Усі об'єкти Нібулону пройшли екологічний аудит за стандартами Євросоюзу. Вердикт незалежних міжнародних аудиторів – жодних наслідків для довкілля. Крім того, на всіх об'єктах компанії працюють допоміжні засоби захисту повітря. Як Нібулону вдається досягти таких результатів, розглянемо на прикладі одного з терміналів. Це річковий комплекс у селищі Вітовому Черкаської області, на якому працюють шістдесят чоловік. Тут найближчим часом буде зберігатися сімдесят шість тисяч тонн зерна. Автомобілі, які привозять сюди збіжжя, обов'язково затентовані. Жодне зернятко не просипається ні на під'їздах до терміналу, ні на його території. Кожен зерновоз спочатку потрапляє до лабораторії, де визначають якість партії збіжжя. Проба забирається у повністю автоматизованому режимі спеціальними пробовідбірниками датського виробництва. Тобто до лабораторії, оснащеної устаткуванням виробництва США, Японії, Швеції та Німеччини, зерно потрапляє закритим способом, без контакту з людиною і рухається в ній цілком кероване комп'ютерами. Такі лабораторії – ще одна гордість Нібулону, ще одна його візитна картка. Адже підприємство одне з небагатьох, яке експортує сільськогосподарську продукцію до країн із найжорсткішими вимогами до якості зерна.
Після того, як аналіз підтвердив якість і безпечність зерна, машина їде до вагової та на розвантаження. Ці гігантські автомобільні Т Р З виробництва української компанії «Булат» під'єднані до комп'ютера і витримують навантаження до шістдесяти тонн. Безпосередньо зі свого робочого місця за пультом у ваговій оператор може розповісти, скільки зерна привезла вантажівка. Коли хліб зважено, час його розвантажити. Це відбувається ось у таких спеціальних закритих автомобіль-розвантажувачах, оснащених воротами-шторами, що зачиняються настільки щільно, що надійно локалізують будь-який можливий пил. При зачинених воротах у приміщенні створюється розріджений тиск. Під час розвантаження зерновозу повітря очищується пилоочисним обладнанням найвищого рівня. Воно дуже ефективно і дозволяє очистити повітря від пилу за європейськими стандартами. Подальше транспортування зернових теж повністю закрите і майже невидиме. Використовується подвійне укриття збіжжя. Стрічка-транспортер знаходиться у спеціальних коробах та ще й всередині закритих галерей і робочої вежі. У герметичних конусоподібних досушарних ємностях, так званих силосах, партії зерна формуються відповідно до своєї вологості і різновиду – пшениця це, ячмінь чи ріпак. Термометричні датчики характеризують стан здоров'я зерна. Вологі партії направляються у спеціальні сучасні енергозберігаючі семисекційні сушарки американського виробництва. Кожна секція регульована, має свої регульовані горілки та вентиляцію. Це дозволяє окремо вмикати кожну секцію та економно просушувати потрібні партії зерна. Витрати газу та електроенергії порівняно з вітчизняними аналогічними установками у два-три рази менші. На новенькі несамохідні судна Нібулону зерно потрапляє завдяки суднонавантажувальній машині англійського виробництва. Її спеціальний рукав телескопічний, тож може змінюватися на потрібну довжину, а спеціальна пилозахисна відбортовка на вихідному отворі схожа на спідничку, дозволяє зерну наче витікати в трюм. При цьому збіжжя не сиплеться, а обережно викладається шарами – зернятко до зернятка. Окремої уваги заслуговують спеціальні аспіраційні системи, такі собі промислові ловці пилу, який може виникати при очищенні зерна, транспортуванні його всередині галерей, складів чи сушарок. Принцип роботи зрозуміти нескладно всім, хто знає, як працює пилосмок, тільки гігантський. Ці циклони всмоктують неочищене повітря, а в атмосферу видають абсолютно чисте. Все технологічне та аспіраційне обладнання працює в автоматизованому режимі і керується одним оператором. Всього на цьому підприємстві встановлено дванадцять аспіраційних систем.
Стічні води на підприємстві тільки господарсько-побутові, лише з туалетів, душових та умивальників. На самому виробництві, прийомі, перевантаженні і відправці зернових вода майже не використовується. Для очистки побутових стічних вод застосовується метод повної біологічної очистки у спеціальних очисних спорудах блочно-модульного типу компанії «Біотал». Бруд з'їдають вирощені в ємностях бактерії. А очищеною таким чином водою зрошують квітники, яких тут чимало, та прилеглу територію. Таке ж сучасне обладнання працює і на річковому комплексі неподалік Вітового у Градизьку, розташованому на іншому березі Дніпра вже у Полтавській області. Варто зазначити, що з кожним новим об'єктом система вдосконалюється і встановлюються ще більш сучасні пристрої для захисту і охорони довкілля. Градизький термінал для мешканців селища – особливий об'єкт. Темпи будівництва на ньому, звичайно, для компанії висока культура виробництва, особливе уважне ставлення до охорони довкілля настільки вразили громаду Градизька, що на честь Нібулону тут вирішили назвати відбудовану компанією вулицю.
Колись вона була старою дорогою в сторону Києва, а останнім часом, на жаль, вона мало нею користувалася, перетворилась на стежку. Зараз приходом на, ну, на дану територію компанії «Нибулон», коли виникла потреба під'їзду, компанія взялася відновити цю дорогу. Я думаю, що із стежки вона, мабуть, перетворилася сьогодні, видно, вже схожа на проспект. От. Ну і крім того, завдяки приходу компанії бюджет селищної ради отримав можливість якраз наповнити статтю якраз розвитку, бюджет розвитку. І взагалі ця стара частина селища, коли історично вона була центром селища, зараз, мабуть, отримала нове дихання.
На, е, за пострадянський час от, е, перше серйозне будівництво і компанія, яка, значить, е, м, в нашому регіоні збудувалася і почала вже функціону- функціонувати. Завдяки цій компанії от, у нас е, люди оцінили, я думаю, е, позитивні зміни, які е, щас, зараз ми наблюдаємо. Покращились е, вулиці, покращились, е, скажімо, е, природа, скажімо, лу- краще стало візуально селище стало краще. За перший раз за е, пострадянське, е, пострадя- пострадянський час е, почали е, вулиці, скажімо, вечором е, освітлюватись.
Наше мальовниче селище таке було забуте трошки. По-перше, про нас заговорили, про, про нас почули. І з приходом компанії «Нибулон», значить, відкрилися перспективи розвитку селища. Це додаткові робочі місця, це додаткові інвестиції в наш, в наш бюджет селищної ради і додаткові можливості, звісно, щось зробити, добробут покращить наш, нашого селища.
Те, що тут збудовано, це безумовно окраса нашого краю з одного боку, це розвиток селища Градизьк, це додаткові робочі місця.
У будівництві елеваторів та зернових терміналів Нібулону закладено кілька принципів, яким компанія ніколи не зраджує. Найперший – термінал має бути розташований максимально близько до аграрія. По-друге, має бути побудований із найкращого обладнання у максимально короткий термін. По-третє, він має бути оснащений новою суперсучасною технікою та електронікою, передусім енергоощадною. А оскільки Дніпро та інші річки є джерелом питної води, сучасні підприємства Нібулону бездоганні з екологічної точки зору та ідеально вписуються у місцевий ландшафт і доповнюють природні красоти. Усе це причини популярності інвестпроекту Нібулону. Ось що думають з приводу різних об'єктів компанії звичайні люди, керівники містечок, регіонів та уряду.
Це робочі місця, це екологічне чисте підприємство, це розвиток про те, що ми завжди говорили, про те, що ми мріяли, серйозної конкуренції на ринку зерна. Це відродження тваринництва, яке теж буде мати місце в цьому доброму краї. Це вирішення ряд екологічних проблем, які сьогодні ми маємо від того, що, на превеликий жаль, не використовуються наші річки, які зарощуються, які міліють і таке інше. Тобто ці люди, які прийшли до нас назавжди, проявили у своєму проєкті відношення до тих людей, які працюють і живуть і в нашому краю, і в нашій державі.
Ми зрозуміли, що ці люди не тільки будуть будувати, а і будуть нададуть тут робочі місця, і допоможуть і в розвитку соціальної сфери, і для е, економіки нашого краю. Тому що дійсно ця площадка, вона вже стоїть тут більше тридцяти років без дії. А те, що запрацювало море, те, що по Дніпру пішли баржі, то це тільки плюс. Може, дасть Бог, колись і ракети якісь підуть по, по цьому Дніпру, тому що воно стояло мертве тридцять років ось у нас.
Я хочу сказать, вот в последнее время начали много говорить о таком понятии кластер.
Вот на сегодняшний день э, фирма «Нибулон» — это реально действующий, только юридически не оформленный кластер, в котором э, задействовано, э, скажем, не один десяток предприятий, цель которых – получение максимальной степени э, прибыли и продвижение своего продукта на рынок. Вот если мы посмотрим, что начиная от выращивания э, сельскохозяйственных культур до строительства своего флота, до строительства элеваторов, до работы э, в качестве, скажем, э, порта самостоятельной отгрузки, до продвижения наших товаров, нашей продукции, скажем, сырья, пшеницы, кукурузы, ячменя на мировые рынки, пожалуй, у нас в странах бывших С Н Г, бывшего Советского Союза, на сегодняшний день просто нет аналогов. И все это делается в рамках одной компании.
Мы хотим, чтобы такие проекты действовали в Запорожье, Запорожской области не только в Каменка-Днепровке, и в Запорожье, и в Бердянске, может быть, в других местах. Будем поддерживать этот бизнес.
Наша поддержка полная, мы будем участвовать и помогать отводе земли, и прокладке коммуникаций, разрешений всяких вот этих препонов, которые стоят на пути иностранных инвестиций. Для нас вот этот сегодняшний проект и сегодняшнее открытие, это как бы пробный шаг, который мы будем говорить другим инвесторам, что приходите к нам, у нас двери открыты, и экономика Украины открыта для вас при определенных условиях создания вами рабочих мест, социального партнерства.
Велика справа робиться для економіки нашої України. Ну, найперше, це те, що саме за рахунок такого підприємства, такої якості його діяльності і оснащеності відповідною апаратурою, лабораторним обладнанням, Україна має працювати уже по світових стандартах і дійсно виходити на ринки із своєю продукцією, яка має мати ту ціну, яку і повинні платити ті, хто її будуть споживати і будуть купляти. Тобто в процедурі куплі-продажі Україна вийшла на саме ті вимоги, які є і діють в усьому світі.
Это называется капитализация своего производства. Это на века в Украине, для поколений, для силы Украины, как в том числе аграрной страны. Мы будем поддерживать такие бизнес-проекты. Самый уникальный или один из самых уникальных проектов, то, что делает Нибулон. И главное, что вода будет содействовать повышению технологической урожайности сельскохозяйственных культур и более большей цене на производимое зерно фермерами и сельскохозяйственными производителями. Я единственное скажу, правительство такому бизнесу, таким инвестициям Всегда будет подставлять реальное плечо.
Міцне плече аграріям підставляє і сама компанія «Нибулон», адже її діяльність принесе їм загалом до чотирьох мільярдів доларів додаткового доходу. Найближчим часом компанія планує будувати ще більш досконалі підприємства, що не лише допоможуть підвищити авторитет України на світовому ринку зерна, а й створять нові робочі місця, сприятимуть розвиткові аграрних регіонів, підвищуватимуть статус професії хлібороба, а також прикрашатимуть прекрасні ландшафти землі з найбагатшими у світі чорноземами і стануть зразками гармонійного поєднання благородної людської праці та безцінних природних багатств.